Ну що ж, ще раз доброго ранку, друзі, восьма тридцять дві на студійному годиннику Західного полюсу і е, традиційна рубрика «Мер у четвер». Сьогодні е, у нас у гостях, як завжди, у четвер, е, мер Івано-Франківська Руслан е, Романович Марцінків. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні всім.
Героям слава. Ну і е, відразу е, не без якихось лишніх е, слів е, про головне. Е, головна тема за останній час – це включення опалення у місті. І е, знаємо, що у вівторок ви разом із очільниками ка пе відвідали одну із котелень в мікрорайоні Пасічна. Е, чи все місто вже отримало тепло?
Ще три котельні не включені з тридцяти восьми котелень, ще три котельні зараз не в роботі. З них найбільша це котельня на вулиці Індустріальна, вона запрацює до кінця наступного тижня. Ми зараз повністю проговорили з директором і з власниками цієї котельні, бо це єдина котельня, яка не є у власності територіальної громади, а є власності групи компаній, які близькі до Прикарпаття Обленерго, тобто до підприємств, які надають електричні послуги. Тому з ними провели перемовини. До кінця наступного тижня вони теж мають повністю запрацювати. Станом на сьогодні працює тридцять шість котелень. Буквально найближчим часом ще запрацює, зараз відбуваються пусконаладочні роботи на котельні на вулиці Гвардійська. Ми, ви знаєте, відходимо від котельні на Індустріальній і, зокрема, через перехід на індивідуальне опалення і через будівництво невеликих котелень. Так от, це нова котельня, яка збудована на Гвардійській, буквально, ну, я думаю, що до декілька днів нам ще треба, щоб вона повністю запрацювала. Ще раніше ми побудували котельню на вулиці Національної гвардії для дванадцятого ліцею, вона теж в запуску, запусі зараз. Ну і не ще найближчим часом буде котельня працювати в природничо-математичному ліцеї міста Івано-Франківська. А так всі котельні запущені. Звісно, що є проблеми, які стосуються поривів, які стосуються конкретних будинків, тобто є пориви, пориви тепломережі, є пориви на горищах, є пориви на відповідно різних е, квартирах, тобто є ці адреси, ми фіксуємо. Телефонуйте п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. І, в принципі, ще раз кажу, що запуск є нормальним. Ми, до речі, достроково почали опалювальний сезон, адже рекомендаціями Кабінету міністрів опалювальний сезон мав розпочатися першого листопада. Але, зважаючи на температурний режим, прийняли рішення і деякі котельні, які стосуються наших лікарень і деяких навчальних закладів, які мали можливість включитися, включили ще сімнадцятого жовтня, а позавчора і вчора відповідно запустили роботу тих котелень, які є. Крім того, не забуваємо, що якщо температура піднімається більше плюс дванадцять градусів, котельні в автоматичному режимі припиняють свою роботу. Ну, а в нас зараз такий якраз режим, коли ніч є холодна, а день більш-менш нормальний. Тому це також буде створювати певні незручності. Ну і централізоване опалення, на жаль, це є така стара машина, яка потребує якогось часу для заведення цієї всієї мережі, тому що теплоносій йде через, спочатку через великі труби опалення, потім по, по будинках, а стан мереж з кожним роком не стає кращим, хоч ми їх і підлатовуємо, підлатаємо, хоч ми і робимо роботи, але це неможливо зробити. Ну і дякую мешканцям тим, які переходять активно на індивідуальне опалення, особливо в районі колишнього стеку, котельні індустріальні. Цього року двадцять два будинка вже повністю відключилися і вже самі вирішують, коли опалювальний сезон. І ще двадцять один будинок зараз в процесі відключення. Хтось на електрику переходить, хтось на, на опалення. Для нас це теж важливо, і тому закликаю об'єднуватися, робити все, щоб переходити у тих будинках на індивідуальне опалення. Тому є отака ситуація. Ще раз підкреслю, котельна на індустріальній запрацює до кінця наступного тижня. Е, зважаючи на те, що на цій котельні не так уже багато залишилося на абонентів, основне питання на школи, дитячі садочки. Будемо старатися, щоб якнайшвидше ця котельня теж запрацювала і надала потреби. А загалом, ну, за наступний рік, я думаю, що тих п'ятдесят будинків, які залишилися на котельні індустріальній, ми відключимо від централізованого опалення, або переключимо на невеликі котельні, і ті заклади освітні, які ще не мають своїх таких індивідуальних котелень, вони отримують свої котельні. Тобто, тому десь отакі, отака ситуація. Тобто ми з двохсот будинків вже майже сто п'ятдесят будинків відключили від централізованого опалення в, в районі індустріальної.
Зрозуміло, дякую. Підкажіть, як ви також ще навідались у дитячий садок «Вишиванка» і заїхали в двадцять четвертий ліцей, як у них справа, яка ситуація з закладами освіти у місті?
Ну, я ще раз кажу, що садочок «Вишиванка» Це перший садок, який був збудований за незалежності України. Я мав дотичність до, до, до цього будівництва на Пасічній. Він має свою котельню. Тому, зрозуміло, для тих, хто мав свої невеликі котельні, опалювальний сезон почався ще сімнадцятого жовтня. Щодо двадцять четвертої школи, справді ми були, і спочатку ми заїхали на котельню на тролейбусна, яка, до речі, працює як на газі, так і на щепі, тобто на деревині, відходах від деревини. І також двадцять четверта ліцей вже з теплом, і це дуже добре, тобто в ліцеї тепло.
Вітаємо двадцять четвертий ліцей. І знаємо, що місто часто передає допомогу військовим на різні напрямки. Що за останній час відправляли захисникам нашим?
В основному це зараз еф пі ві-дрони ми передаємо, чергова кількість дронів ми передали різним бригадам, це п'ятдесят шоста бригада, це сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади, це вісімдесята десантно-штурмова бригада, тобто де, де багато хлопців з Франківська е, служать. Ну і зараз передаємо для десятої гірсько-штурмової бригади, зокрема для сто дев'ятого батальйону, додаткові дрони. Тому постійно передаємо. В середньому ми сьогодні в тиждень передаємо від триста п'ятдесяти до п'ятисот еф пі ві дронів. Ну і також мавіки, мавіки три Т, звісно, що в кількості меншої, тому що вони набагато дорожчі, ніж еф пі ві дрони, але акцент саме на дрони. Тобто станом на сьогодні ми вже наблизились до цифри і фактично наступного тижня ми вже будемо передавати десятитисячний дрон з міста Івано-Франківська за цей рік. Очевидно, до кінця року цих дронів буде десь приблизно одинадцять-дванадцять тисяч дронів ми передамо нашим військовим у різні військові частини по запитах, по листах військових, де, де є така потреба.
Франківськ отримав від польського міста побратима Рибнік пожежну машину для франківських комунальників. Розкажіть про саму співпрацю, тому що це не вперше така допомога для міста.
Ну, ми отримали чотири такі пожежні машини, вони використовуються нашою муніципальною аварійно-рятувальною службою. Навіть велика машина використовувалася при гасінні пожежі після ударів шахедів та по одному з об'єктів. Тому дякуємо нашим містам-побратимам, німецьким і польським, які передають такі транспортні засоби, машини, і це дозволяє нам реагувати, бо, на жаль, кількість надзвичайників не є такою великою для громади Франківської, і ми маємо свою муніципальну аварійно-рятувальну службу. Якщо в інших громадах є це добровільні пожежні дружини, то в нас сьогодні є наше комунальне підприємство Муніципальна аварійно-рятувальна служба, яка бореться з пожежами на полях, яка допомагає гасити, наприклад, пожежі смітників, коли горять невеликі пожежі. Тобто бореться з бурульками в в зимовий період часу, ну і багато інших речей. Тобто це фактично така служба, яка надає допомогу зносити навіть таких важких хворих, іноді бувають, ну, там люди по сто п'ятдесят кілограм, і треба просто приїхати фізично допомогти. Тобто для нас тому важлива будь-яка допомога наших партнерів, тому що сьогодні не є така можливість закуповувати техніку. Ми, до речі, дякуючи різним партнерам, там і отримали для полігону, скажімо, машину, яка вивозить сміття, і для нашого комунального підприємства «Електротранс» нещодавно отримали також бувші вжитку «Шкоди», які їздили в Єлгаві у місті. Тому постійно отримуємо цю партнерську допомогу від різних міст партнерів.
Знаємо, що є «Бізнес-п'ятниця». І у «Бізнес-п'ятницю» ви разом з очільником комунального закладу «Дім воїна» Миколою Крошним завітали до стоматологічної клініки. Розкажіть про даний бізнес, чому саме туди вирішили потрапити в межах програми «Бізнес-п'ятниця»?
Ну, бо це бізнес учасника бойових дій, і він робить суттєві знижки хлопцям, які лікують там зуби. Хоча є комунальна сьогодні програма, до речі, користайтеся, міська клінічна лікарня номер один надає для учасників бойових дій і по державній, і по міській програмі, тобто і протезування, і лікування, тому можна користатися. Але багато хлопців, наприклад, довіряють своїм побратимам, і тим паче, що власник воював, повернувся, демобілізувався. Сьогодні багато хлопців туди бере, приходить, лікує зуби. Розумієте, що це важливо, особливо після таких стресів. На жаль, зуби не в кращому стані.
Стані, так.
Тому на вулиці Фотія Володимирського, колишня товарна, знаходиться цей кабінет, і учасник бойових дій надає цю допомогу. Ми взагалі висвітлюємо, стараємося висвітлювати, підтримувати бізнес, який створюють учасники бойових дій. Перед тим популяризували бізнес ще одного учасника бойових дій, який займається е- рентою електрокарів, тобто здає в найм електрокари. Перед тим ще учасник бойових дій відкрив магазин по насінню. Ну і так стараємося підтримати і популяризувати бізнес учасників бойових дій. Бо хлопці молодці, незважаючи на те, що прийшли з війни, вони не сидять там, знаєте, і
Не, не чекають, що дадуть роботу, а самі її створюють.
та, а самі створюють, і треба тільки підтримати саме такий бізнес. Це, це дуже велично.
Це дуже важливо насправді. Е, логістичний центр е, вирушить вчергове на передову. Е, розкажіть, що можна приносити, куди, до якого числа приймають посилки?
До першого листопада на перший поверх білого будинку приносіть, будь ласка, не більше ста кілограмів, тобто цей пакунок має бути передача.
Тому приносіть, ну і також, щоб два телефони було обов'язково, кому телефонувати, тому що коли приїжджають хлопці туди на схід, ну треба дозвонитися, передати. І також заборонено передавати алкоголь і наркотичні речовини, а все решта можна.
Знаємо, що відкрилася реєстрація на бізнес-прогрів молоді І Ф два нуль. Що це за бізнес-прогрів, для чого і хто може взяти участь у цьому?
Молоді люди до тридцяти п'яти років можуть взяти в навчанні і отримати мікрогранти від міста, від наших партнерів. Це вже вдруге проходить такий, такий захід. Перший захід було понад сто учасників, тобто які зголосилися на, на, на навчання. До цього навчання залучена бізнес-асоціація Івано-Франківська, тобто відомі бізнесмени Івано-Франківська, університет Короля Данила, інші викладачі, ментори. Тобто це таке потужне навчання, яке йде протягом трьох місяців, зустрічі, ну і дає можливість тим людям молодим, які хочуть стати бізнесменами, підприємцями, базові знання, і навіть беруть участь ті підприємці, які почали свою підприємницьку діяльність, але е, десь хочуть отримати більше знань, більше досвіду. Тому це є можливість, зголошуйтеся, є анкета, і маєте можливість пройти це навчання. Для міста дуже важливо, щоб працювала економіка, бізнес, тому що економіка – це теж складова нашої української перемоги.
А якщо мені за тридцять п'ять, я можу прийти?
Теоретично можна, тут у нас таких обмежень немає, але ну, це більше такий акцент все-таки на молодь.
На молодь?
Та. Ну, але якщо людина і в сорок і зголоситься, то це, це не біда. Тобто у нас немає таких обмежень, що, що ми, що ми там не беремо. Але акцент все-таки беремо на молодих людей.
Я зрозумів. Ну що ж, Руслан Романович, будемо дякувати вам за цікаву розмову і, можливо, декілька слів ще на завершення нашим слухачам.
Е, дякую за можливість спілкуватися. Закликаю в будь-яких таких питаннях, що стосуються комуналки, телефонувати на нашу гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят. Ми опрацьовуємо всі звернення. Розумію, що зараз, особливо по централізованому опаленню, буде багато дзвінків, але ми працюємо. Нам потрібно, як і завжди, кожного року два-три тижні, щоб вийти, ну, на звичний режим, щоб у всіх квартирах було тепло.
Ну що ж, ще раз дякуємо вам. Ну і нагадуємо вам, наші слухачі, що продовжується ранок на Західному полюсі, восьма сорок сім. Ми йдемо далі. Це був мер у четвер.